До передвеликодньої толоки долучилися й наші партнери, які вирішили відновити кілька гектарів лісу поблизу Жовкви.
Ще не так давно замість цього зрубу красувався сосновий ліс, який очищував повітря Жовківського району. На жаль, дерева довелося зрізати, а на їх місці залишилася пустка. Однак знайшлися добровольці, які вирішили зробити добру справу.
Вирішили зробити якусь користь для Львівської області, для України, тому що зараз дуже багато людей говорять про якісь там речі, що правильно робиться в нашій країні, неправильно робиться. Але чомусь кожен забуває про себе, і ми як таки показати приклад, що варто починати кожен із себе і робити якийсь корисний вчинок для свого міста, для своєї держави.
Тож представники магазину «Columbia» вирішили посадити понад 20 тисяч ще зовсім маленьких дерев.
Маємо сьогодні висадити 20 тисяч ось таких саджанців сосни. Тут є 2,5 гектара землі. Ось цих маємо висадити 20 тисяч і дубочків маємо висадити 1000. Ось таких. Це сьогодні наше завдання.
Протягом цілого дня на зрубі кипіла робота. Спільними зусиллями до обіду вдалося посадити майже половину саджанців. Волонтери працювали злагоджено та ефективно, адже технологія висадки дерев не складна.
Ми отримали отакі <laughs> знаряддя праці, от таким собі фізичним поштовхом так, вбиваєте його в землю, відважуєте на себе, від себе відповідно, відтягуєте і от таким чином отримуємо лунку.
Як казав мій дядько, він бере і викопує таку невеличку лунку, а я тоді беру і закладаю туди цей невеличкий саджанець.
А можеш показати, як ти це робиш?
Так, можу. От такий от беру і затоптую.
Так, до кінця дня вдалося висадити більше 20 тисяч сосен та дубів. Тепер, як кажуть у народі, залишилося лише сина виростити і хату збудувати.